Що робити, якщо шахраї оформили кредит на ваше ім'я за вашими документами? Перш за все, вам потрібно звернутися в поліцейську дільницю та надати повну інформацію про ситуацію, що склалася. Наступний крок – це звернення до кредитної організації, де було оформлено кредит з своїми документами, написати заяву про непричетність до оформлення кредиту. В кредитній компанії слід запросити документи, згідно яких оформлено кредит, та переглянути достовірність підпису на всіх кредитних документах та вказаний номер телефону. Якщо фінансова установа дорожить своєю репутацією, вона візьме на себе розслідування ситуації з проведенням експертизи документів та інформаційних даних. Якщо ж кредитна організація продовжить вимагати повернення боргу, тоді слід подавати позов до суду. Якщо ви вже опинилися в такій негативній ситуації, залишайте заявку чи повідомлення на безкоштовну юридичну консультацію. З повагою, Паладин Консалтинг Груп.